Вітаю! Ми продовжуємо готуватись до іспиту КРОК-2. Сьогодні продовжуємо розбирати тести з розділу «Гігієна харчування». Перед тим, як ми почнемо наш розбір, раджу підготувати папір та ручку для того, щоб ви синхронно з нами могли надавати ваші відповіді і в кінці відео перевірити себе. Якщо такої можливості наразі у вас немає, будь ласка, використовуйте коментарі до цього відео. І починаємо. До лікаря звернулася жінка 45 років зі скаргами на загальну слабкість, підвищувану втомлюваність, роздратованість, занепокоєння, зниження пам'яті, багаторазовий пронос, лущення та пігментацію відкритих ділянок тіла, шиї, кистей та підошв. Недостатність якого вітаміну може бути причиною такого стану пацієнта. Будь ласка, зробіть ваш вибір. При необхідності ви можете поставити на паузу дане відео. Скарги пацієнтки, такі як загальна слабкість, втомлюваність, роздратованість, занепокоєння, зниження пам'яті, багаторазовий пронос, лущення та пігментація відкритих ділянок шкіри, є класичними ознаками пелагри – захворювання, яке виникає через недостатність нікотинової кислоти. Ніацин відіграє важливу роль у метаболізмі, і його дефіцит призводить до ураження шкіри, нервової системи та травного каналу. У сім'ї вживались в їжу овочеві, зокрема грибні, та фруктові консерви домашнього приготування. За 8 днів після чергового приймання їжі у двох членів сім'ї з'явились скарги на слабкість, послаблення зору, двоїння в очах та косоокість. Трохи згодом виникло утруднення мови, порушення ковтання. Після звернення до лікарні пацієнтів госпіталізували. Яке харчове отруєння виникло у цьому разі? Будь ласка, надайте вашу відповідь. Симптоми, такі як слабкість, послаблення зору, двоїння в очах, косоокість, утруднення мови та ковтання після вживання домашніх консервів, свідчать про ботулізм. Ботулізм викликається токсином, що продукується бактерією Clostridium botulinum, яка може розмножуватись в домашніх консервах при недостатній термічній обробці в анаеробних умовах. Цей токсин блокує передачу нервових імпульсів, що призводить до паралічу м'язів. Ботулізм – це небезпечний для життя стан, який вимагає негайної медичної допомоги. Чоловікові 61 року зроблено холецистектомію 7 діб тому. Супутнє захворювання – цукровий діабет. Яку дієту слід призначити хворому? Будь ласка, зробіть ваш вибір.
Після холецистектомії у пацієнта з супутнім цукровим діабетом необхідно призначити дієту номер 9. Ця дієта розроблена для людей з порушенням вуглеводного обміну і допомагає підтримувати рівень цукру в крові в межах норми. Вона включає обмеження вживання швидких вуглеводів і жирів, роблячи акцент на білковій їжі, складних вуглеводах, овочах та низькокалорійних продуктах. У водія під час клінічного обстеження у сечі виявлено підвищений вміст кальцієвих солей фосфорної кислоти. Його раціон харчування містить житній та пшеничний хліб, макаронні вироби, вершкове масло, олію, картопляне пюре, молоко, сир, каву, чай, відвар шипшини, кисіль зі смородини. Енергетична цінність раціону відповідає енерговитратам. Що потрібно обмежити у раціоні? Будь ласка, надайте вашу відповідь. Підвищений вміст кальцієвих солей фосфорної кислоти в сечі може свідчити про схильність до утворення фосфатних каменів у нирках, так званої фосфатурії. Основним джерелом кальцію та фосфатів у раціоні є молоко і сир, тому ці продукти необхідно обмежити. Важливо також зменшити вживання інших продуктів, багатих на кальцій та фосфор, щоб запобігти утворенню каменів. Під час проведення медичного огляду хворого чоловіка лікар звернув увагу на перикорнеальну ін'єкцію судин склер очей, віночок фіалково-блакитного кольору, кон'юнктивіт, хейлоз, ангулярний стоматит, гіпертрофічний глосит. Який з наведених захворювань можна припустити? Будь ласка, надайте вашу відповідь. Описані симптоми, такі як перикорнеальна ін'єкція судин склери, віночок фіалково-блакитного кольору, кон'юнктивіт, хейлоз, ангулярний стоматит та гіпертрофічний глосит, характерні для гіповітамінозу рибофлавіну. Цей вітамін необхідний для підтримки здоров'я шкіри, слизових оболонок та очей. Його дефіцит призводить до розвитку подібних симптомів, пов'язаних із порушенням нормальної функції слизових оболонок і шкіри. Під час огляду студента лікарем було виявлено сухість та зроговіння шкіри на ліктях та колінах. На шкірі сідниць, стегон та литок зроговіння епітелію. Якщо провести рукою, відчувається шорсткуватість шкіри цих ділянок, яке нагадувало гусячу шкіру. Студент також скаржиться на погіршення зору у сутінках. Яке із наведених захворювань можна припустити? Зробіть ваш вибір.
Симптоми такі як сухість та зроговіння шкіри, шорсткість на ділянках тіла, що нагадує гусячу шкіру, а також погіршення зору у сутінках, так звана куряча сліпота, є характерними ознаками гіповітамінозу А. Вітамін А необхідний для підтримки нормального стану шкіри та зору, зокрема адаптації до темряви. Його дефіцит призводить до кератозу, надмірного зроговіння шкіри та порушення зору в умовах низького освітлення, так звана куряча сліпота. Ви можете бачити приклад курячої сліпоти на вашому слайді. Вагітній 20 років в терміні 5 тижнів лікар жіночої консультації призначив повноцінне харчування та вживання фолієвої кислоти 0,4 мг, профілактика якого ускладнення проводиться. Будь ласка, надайте вашу відповідь. Призначення фолієвої кислоти на ранніх термінах вагітності спрямоване на профілактику вад розвитку нервової системи плода, таких як дефекти нервової трубки, наприклад, спіна біфіда та аненцефалія. Фолієва кислота є важливим для правильного формування нервової трубки на ранніх стадіях розвитку ембріона, що знижує ризик цих вроджених аномалій. Хлопчика 2 років госпіталізовано з приводу зменшення маси тіла, нестійких випорожнень, анорексії, які з'явилися після введення в раціон манної каші з 5 місяців. Дитина адинамічна, млява, шкіра бліда, суха, підшкірно-жировий шар відсутній, живіт здутий, напружений. Під час перкусії у верхній частині живота тимпаніт, шум плеску, випорожнення пінисті, світлого кольору, смердюче. По копроцитограмі нейтральний жир багато. Який наступний крок у веденні пацієнта буде найбільш доречним? Будь ласка, надайте вашу відповідь. У дитини є симптоми, що можуть свідчити про мальабсорбцію, ймовірно, через целіакію, зменшення маси тіла, нестійкі випорожнення, анорексія, а також копроцитограма з високим вмістом нейтрального жиру свідчить про можливі порушення всмоктування жирів у кишечнику. Тест на імуноглобулін А до тканинної трансглютамінази є важливим для діагностики целіакії, яка може бути причиною цих симптомів. Тому найбільш доречним наступним кроком у веденні пацієнта буде визначення імуноглобулінів А до тканинної трансглютамінази для підтвердження або виключення целіакії як причини симптомів.
На радіаційно забрудненій території продукти харчування містять радіонукліди – цезій та стронцій. З метою зменшення всмоктування радіонуклідів та підвищення радіорезистентності організму людей, які вживають ці продукти, рекомендується. Будь ласка, надайте вашу відповідь. Для зменшення всмоктування радіонуклідів цезію та стронцію з радіаційно забруднених продуктів харчування та підвищення радіорезистентності організму рекомендується збагачення раціону харчування пектинами та специфічними антагоністами цезію і стронцію, такими як калій і кальцій. Пектини мають здатність зв'язувати радіонукліди в кишечнику, перешкоджаючи їх всмоктуванню. Калій та кальцій знижують всмоктування цезію і стронцію відповідно, оскільки ці елементи є антагоністами цих радіонуклідів. В ході лабораторного дослідження зразку свинини в 24 зрізах виявлена одна мертва трихінела. Таке м'ясо слід передати для. Надайте вашу відповідь. М'ясо, в якому виявлена навіть одна мертва трихінела, не підлягає споживанню через ризик трихінельозу. Таке м'ясо слід передати для технічної утилізації. Це дозволяє забезпечити безпеку та запобігти можливому розповсюдженню паразитів. І зараз пропоную вам перевірити кількість правильно наданих відповідей. За необхідності ви можете ще раз переглянути даний урок. Всім дякую, до побачення.